Тема сьогоднішнього уроку – задачі на одночасний рух у двох тіл у різних напрямках. Шуканий час руху. Працюємо за підручником Світлани Скворцової, Оксани Онопрієнка, 4 клас, сторінка 61-62. Перед нами задача. Два дельфіни знаходились на відстані 420 метрів. Вони почали одночасно рухатися назустріч один одному. Через який час дельфіни зустрінуться, якщо один рухався зі швидкістю 9 метрів за секунду, а другий 12 метрів за секунду? Це задача на знаходження часу розв'язується одним способом. Перше. Визначаю, наскільки змінюється відстань між тілами за одиницю часу дією додавання. За одну секунду перший дельфін подолає відстань 9 метрів, другий дельфін подолає відстань 12 метрів. Тому ми до 9 додаємо 12, отримуємо 21 метр за одну секунду, настільки зміниться відстань між ними. Друге, визначаю, скільки разів у загальній відстані міститься число, на яке змінюється відстань між тілами за одиницю часу дією ділення. Роблю висновок про час руху. Другими словами, потрібно всю відстань, загальну відстань розділити на ту відстань, яку вони долають за одну секунду. Тобто 420 розділити на 21, це буде 20 секунд. Відповідь. Дельфіни зустрінуться через 20 секунд. Робимо висновок, щоб знайти час, через який зустрінуться два тіла, які рухаються одночасно назустріч один одному, ми маємо першу дію зробити додавання, додати їхні швидкості, і другу дію зробити ділення, всю відстань поділити на те, що ми знайшли в першій дії.